Так, всім добрий день. Відео для історії: гризем город. Гризем город. Отакий у нас апарат, він уже колись у кадрі був, Масей Фергюсон. Потихеньку трудиться. Хотів показати, як робота в нього ізмельчитель. Гад розкидає, ёлки-палки, крише ту солому, я не знаю, перетирає на попіл. І кажуть, іномарка. Та іномарка, ти що, ти що, ось очки не потерь не робить, ніде нічого. Ну це, кстати, комбайн сімінний. Ну, кажуть, вроді би таке, як будто би. Оце де качество уборки. Зернини не знайдеш після нього. Я не знаю, які в нього стоять решета. Пшениця в нас остиста, вимолачується непогано. Срез робить дебелий ось. Так що так. Так, пшенички у нас сиплять гарно. Що ж тут ось косили, косили, ще не докосили. У бункері, кстати, тонна 900 приблизно. Приблизно. А чистота яка пшенички, що з-під зала. Пшениця крупненька в нас цей год. Гарна.
Це коситься город. А я считаю, для города, ну, лучшої техніки вообще не надо. Може, сейчас сонце засліплює. Що значить іномарка? Бриє. Так, все, ми трудимося. Не будемо ми цього кіна робити. Роботи в нас хватає. Все, всім миру, всім добра.